Героям слава!
Вітаю у студії Христина Букатчук. А сьогодні ми розмовляємо із військовими, які приїхали, власне, із сірої зони, з міста Дружківки Донецької області, з метою набирати нових контрактників на військову службу у десантні війська.
Старшина роти сто двадцять другого окремого десантного батальйону вісімдесят першої бригади Олег Кулик та командир взводу сто двадцять другого окремого десантного батальйону вісімдесят першої бригади Сергій Гетьман.
От яка, власне, специфіка десантних військ і що саме потрібно від новобранців? Якими критеріями користуєтесь при відборі?
Ну, в першу чергу людина має усвідомлювати, що вона йде не просто служити, як, на жаль, більшість контрактників зараз, а що вона йде реально воювати, і більшість часу вона буде проходити, проводити іменно в бойових діях, тобто десантні війська завжди стоять, в принципі, з самого переду. Тобто це реальна загроза життю, тобто людина має в першу чергу усвідомлювати, куди вона йде. Всі остальні там мотиви – це вже другорядне. Звичайно, зразу на передок ніхто нікого не кидає, проходить навчання, проходить злагодження військове, але це чим швидше ми наберемо нових людей, тим швидше наш підрозділ знову повернеться на передову і буде виконувати поставлені завдання.
А з якими, власне, завданнями стикаються?
Ну, скажімо так, останніх п'ять місяців наш батальйон стримував ворога на промзоні Авдіївки. Перед тим ми були під містом Горлівкою, так само, ну, впритик до Горлівки, фактично, ми так само стримували ворога. Скажімо, на шосту хвилю випало дуже, дуже важке випробування, і я з честю хочу сказати, що хлопці справилися, тобто не було ніяких ексцесів, навіть незважаючи на це, що, допустимо, половина моєї роти фактично були всі поранені, да, в першу чергу осколкові поранення, то всі хлопці вернулися після лікування, після відновлення всі вернулися в стрій, і до самого дембеля, можна сказати, що шоста хвиля нашого батальйону звільнялася на дембель прямо з Авдіївської промзони. Всі люди зрозуміли це, ну, серйозно поставились, тому, скажімо так, великих втрат у нашому підрозділі не було, і чим керівництво батальйону, я теж ми тим гордимося, що дуже мінімальні втрати у нас були в промзоні, порівняно з іншими підрозділами, які стояли до нас.
А які саме військові операції виконували, якщо можна?
Дивіться, наш батальйон, він був заснований у Львові, да, наш сто двадцять другий батальйон – це колишній третій батальйон вісімдесятої бригади. Після приїзду на схід нас віддали в підпорядкування новоствореній іменно бойовій бригаді вісімдесят першій, яка розташована і П П Д якої знаходиться прямо в зоні АТО. Наш батальйон приймав безпосередню участь в обороні Донецького аеропорта. Після цього, після відновлення ми заходили в дві тисячі п'ятнадцятому році в Авдіївку. Після Авдіївки так само були деякі незначні, ми були в Світлогорську, після цього опять ми попали в Новгородське, після Новгородського знову Авдіївська промзона, ну тобто батальйон і в цілому бригада фактично немає такого, щоб якийсь підрозділ з бригади не був на бойових. Тобто бригада воює фактично від початку свого заснування. Недавно бригаді виповнилось два роки, тобто от зараз тільки передишка, і це тільки з тим, що реально не вистачає людей. Що би там не говорили влада і Міністерство оборони, дійсно на даний момент зараз дуже велика нехватка людей. Ми просто приїхали сюди, щоб донести, допустимо, може навіть звернутися до хлопців, які служили в нашому батальйоні. Багато є із Франківської області, з Львівської, з Закарпатської. Тобто навіть до всіх атошників, скажімо так, хлопці, хто сумнівається там, або хто дійсно має мету повернутися і хоче дійсно приймати участь в боях там і поділитися своїм досвідом там з новими людьми, які прийдуть. Будь ласка, запрошуємо ми до п'ятниці в Франківську, і кожен, хто бажає, може звернутися в обласний воєнкомат. І ми приймаємо кожного, будемо проводити співбесіди, тобто будемо визначатися, хто як бачить свою службу і на яке місце би хотів попасти.
А ви запрошуєте людей, чоловіків на військову службу, тобто це є, мається на увазі контрактні умови.
Жінок також. Так, зараз просто контрактні умови помінялися, я не знаю, чи доносять, да, допустимо, людина, яка служила в зоні АТО, тепер, не виїжджаючи на полігон, там учбові центри, вона попадає прямо до нас в підрозділ. Після цього, да, йде незначне злагодження, тобто все одно люди мають привикнути один до одного, щоб відчувати в бою один одного і знати, хто що і як, що до чого. Плюс контракти можна підписувати, починаючи від шести місяців. Тобто зараз людина реально може підписати контракт на шість місяців, да?
Це мінімальний термін.
Да, да, це мінімальний термін і немає такого. Багато людей говорять, що якщо вони підпишуть на півмісяця, на півроку, то потім вони не зможуть звільнитися. Це неправда, тому що є у нас в батальйоні вже люди, які не один раз продовжували свій піврічний термін. От, я рахую для страховки, тобто якщо людина хоче знати, що, куди, як, ну, всякі нюанси бувають в житті, то я думаю, на півроку можна підписати. І я думаю, наш батальйон, ну, раніше, ніж три-чотири місяці, все одно на бойові не попаде. Ну, хіба би, я не знаю, масово почали йти <laughs> люди іменно проситися в наш підрозділ, іменно в вісімдесят першу бригаду. Тоді, да, це буде швидше, тому що, ну, я ще раз наголошую, Наше розташування – це сама зона АТО, тобто з бригад ми самі ближчі іменно до лінії зіткнення.
Сергій, у мене питання до вас. От ви як командир взводу, який безпосередньо, власне, як і пан Олег, контактує з бійцями, бере участь в бойових діях. За яким принципом ви будете вибирати контрактників саме у ваш підрозділ?
По-перше, то ми будемо відбирати їх за фізичними якостями. Це що вони мали якусь фізичну підготовку, а не такі, що прийшли там з вулиці, якісь там волоцюги і тому подібне. То звертаються, коли дуже багато вип'ють, то звертаються до військкомату.
А є такі, звертаються до військкоматів?
Вони, це дуже погано, коли вони так роблять. Ну, саме, саме головне потрібно, щоб не було судимості, не вживали спиртних напоїв, і, в принципі, все можна бути. Все приходять до військкомату. Нам навіть потрібні від обичних солдатів до командирів взводів, то так, так же само, як і я. Лейтенанти, молодші лейтенанти, там, капітани, старші лейтенанти. А саме більше у нас потреба йде зараз в водіях і у таких, і в солдатах.
Зараз в цьому дефіцит. А якщо людина, яка не має достатньої підготовки,
Коли вони приходять до нас у військову частину, то вони мають пройти в учебних центрах. Це може бути на базі нашого батальйону.
то безпосередньо вже там, в зоні Дружківки?
Військову... Да, вже безпосередньо в зоні, да, в зоні Дружківки у нас є свій полігон, у нас є свої підготовки. У нас як все починається від тактики і закінчує там стрибками і усім. Це все ми можемо підготувати бійця до бойових дій. І там бойові, до бойових дій такі наближених, щоб вже вони мали, мали змогу зрозуміти, що це таке, де вони, куди вони попадуть.
А скільки часу триває саме навчання і от цей період, коли вже відправляють на передову?
Якщо так брати, то від трьох місяців, то це до трьох місяців іде підготовка, потім іде бойове злагодження і ще три місяці. Ну, може бути, може бути менше.
То який сенс тоді підписувати контракт на шість місяців?
На шість місяців це коли наберуться багато людей, тоді вже буде. Якщо прийдуть люди такі, які вже мали опит в бойових діях, то буде краще і швидше тоді менше буде бойове злагодження, просто пройде бойове злагодження і ми поїдемо далі на передову.
Бачив пана Олега є ремарка з цього приводу.
Да, в мене є чуть невеличка ремарка, Сергій тут чуть-чуть перебільшив сроки, тому що, скажімо так, я наголошую ще раз, що на навчальні центри відправляються люди, які взагалі не служили. В основному ми хочемо зараз ставку зробити на хлопців, які були третя хвиля, четверта хвиля, перша, друга. Тобто люди знають, що це таке, з людьми легше буде спілкуватися, людям легше буде пояснювати, що це дійсно є небезпека і що треба Ну, в першу чергу треба виконувати і слухати командирів, починаючи від командира відділення, да, і закінчуючи там командиром цілого підрозділу батальйону там, або роти. Бойове злагодження, скажімо так, були такі варіанти, що бойове злагодження проходило вже в самих бойових умовах. Тобто, ну, все залежить від ситуації на фронті, як себе поведе противник. Навіть ті навчальні центри, якщо будуть відправлятися, то я думаю, це буде, ну, максимально до трьох місяців, і потім людина вертається в частину до нашу, і з нашої частини може хоч зразу на слідчий день, якщо поступить наказ, ми можемо знятися і виїхати на виконання бойового завдання. Тобто ніхто не говорить, що півроку люди будуть вчитись там і так далі. Хоча вчитись воно, як то кажуть, завжди корисно, тому що зараз війна така, що, допустимо, на прикладі нашого батальйону ми побачили, що коли нас кинули на, в поля, тобто це окопи, це бліндажі, тобто ми виконували, скажімо так, трохи більше роль піхоти, це одна війна. Коли нас кинули потім на промзону, це зовсім інша війна, тому що відстань до ворога в межах п'ятдесяти метрів, це постійно ближні бої, тобто це зовсім інша поведінка військових, зовсім інша тактика. Хто піде до нас в батальйон і попаде на бойові дії, це я даю сто процентів, тобто люди, які хочуть адреналіна, які усвідомлюють, будь ласка, запрошуємо. Я говорю ще раз, звертайтесь в обласний воєнкомат. нуль п'ятдесят двісті вісімнадцять вісімдесят п'ять сімдесят один. Це безпосередньо мій телефон. Мене звати Олег Кулик, я є старшина роти по бойовій підготовці. Будемо зустрічатися. В першу чергу я говорю, хай молодь усвідомить, що рано чи пізно все одно кожному доведеться захищати батьківщину зі зброєю в руках. Зараз такий варіант, так, тим більше ще, я не знаю, наскільки це правда, ходять слухи, що з нового року все-таки буде трохи різниця, як вона і мала би бути для підрозділів, які воюють, для бойових підрозділів і підрозділів, які сидять в тилу, тобто грошове забезпечення буде різниця.
А зараз які є соціальні преференції? Тобто контрактник, коли підписує, власне, цей договір, відправляється в зону АТО.
Ну, дивіться, я, скажімо так, покроково розкажу. Так, людина пройшла медогляд, все визнана гідною до служби в аеромобільних десантних військах. Вона приїжджає до нас, допустимо, якщо людина вже колишній атошник, він служив, він лишається зразу у нас, в нашому розташуванні, в нашому батальйоні. Що він отримує? За підписання контракту, так як давали преміювання тим, хто після мобілізації зразу лишився, цього нема, бо це іменно премія для мобілізованих, щоб вони лишалися. Але є підйомні, тобто якщо людина з Івано-Франківська переїжджає на постійне місце служби в Дружківку, то йде сума підйомних. Я не буду говорити, що її виплачують швидко, воно затягується і до півроку, деколи і більше, бо Реально грошей Міністерства оборони немає. То, що вони говорять, я не знаю. Ми слухаємо деколи такі суми, мільярди виділяються на армію. Ну, чесно, я того не бачу. І для мене особисто, да, що я з дві тисячі чотирнадцятого року воюю, я не побачив ніяких змін дуже. Я побачив змін тільки, зміни тільки в якості людей, скажімо так, в сумлінні людей, що приходять люди, які більш вже, ну, я не знаю, які більш мотивовані, тобто навіть мотивовані не в грошах, іменно мотивовані, що йому не треба там сто раз об'ясняти, да, що ти мусиш вирити той окоп, бо все одно рано чи пізно воно прилетить. Набагато менше вже людей, скажімо так, які зловживають алкоголем, там, дозволяють собі покинути частину і так далі. Бо я говорю, основне питання, да, це зловживання алкоголем, тому що воно приводить до великих втрат непотрібних. Потім об'ясняти сім'ї, що син напився і пішов попав там <laughs> під обстріл, це дуже неприємно. В нашому батальйоні, по крайній мірі, за ці останні бойові, тьфу-тьфу-тьфу, таких випадків взагалі не траплялося. Я думаю, чим ближче до, як то кажуть, оця межа між життям і смертю, чим частіше людина <laughs> усвідомлює, що от-от може бути все, я думаю, тим менше їй хочеться робити дурниць. Бо все-таки саме основне для нас це, і зараз вже і керівництво, да, трошки помінялася політика керівництва, особливо після тих всіх подій, да, бойових. В першу чергу йде життя військовослужбовців. В першу чергу.
А, до речі, коли ми вже говоримо про військовослужбовців, яка зараз ситуація з технічним забезпеченням, із медичним забезпеченням?
Ці військовослужбовці, да, вони всі проходять медичні курси. Тобто фактично кожен солдат, да, і я, і Сергій, ми фактично є медбратами, ну, фельдшерами. Тобто первинну медичну допомогу ми зможемо надати кожен, кожен боєць, да, підрозділу по-любому вміє надавати первинну медичну допомогу. Скажімо, щось таке більш тяжке, це не робиться, це багато про це говориться, але це не робиться, тому що в тих умовах, в яких воюємо ми, да, сама ближня лінія соприкосновення з противником, там неможливо надавати щось інше. Тобто це два жгута, пов'язка, понесли. Все. Це основне. Тобто, але дуже велику роль так само надається правильної пов'язки жгута, тому що це фактично зупиняє кровотечу, це саме перше, що треба. Тоді же прилітає, скажімо так, швидка допомога, ну, в кого якому підрозділі, яка вона є, скажімо так, бо тому що теж є різниця, да, в Новгородському в полях собі спокійно їхала таблетка, тобто УАЗик, да, і спокійно забирала, бо тому що відстань до противника була там порядка шістсот-вісімсот метрів. На промзоні вже такого не було, вже виїжджала броньована спеціальна машина «Саксон», да, і під'їжджала там, ми виносили поранених там, ну, порядка сто метрів від передової, і вона під'їжджала туди і забирала.
Я говорю, і вже щось таке більш серйозне, да, це вже ми передавали нашим лікарям, да, ну, досить фахові, тобто досвід у них дуже великий вже, ну, бо фактично бойових постійно підрозділ. І вони вже відвозили для такої, скажімо, дуже термінової надання допомоги, це Авдіївський шпиталь, і вже далі розподіляли, хто там більш легший, той, ну, допустимо, я був в Покровську, да, в шпиталю, а хто більш серйозно, там критично, то зразу вертольот, Дніпропетровськ, Харків. Я не бачу проблем, не знаю, може в яких-то інших підрозділах є. У нас з тим, в принципі, от, що я з дві тисячі чотирнадцятого року, да, воюю в тих військах, проблем з медзабезпеченням у нас не було ніколи. За техніку, ну, техніка є, яка є, скажімо так. Стараємося, ремонтуємо. Я кажу, зараз трошки проблематично, тому що фактично звільнилися всі спеціалісти, да, тобто це великий, як то кажуть, велика дира появилася, да, коли уволили четверту хвилю, п'яту хвилю, шосту хвилю і не дали нікого. Тобто дуже велика вийшла, дуже така велика прогалина, що людей не поповнялося навіть там в маленьких кількостях.
Групи розвідки, диверсійні групи.
Так, у нас є рота снайперів і розвідників. Вони знаходяться майже в одній роті, то да, вони виходять на передову, наближаються до ворога на самій короткій відстані, там, починаючи від двадцяти метрів. І там, якщо є команда, то вони навіть заходять туди до самого ворога, в самий окоп залазять. Ну так, є це все. Ну туди потрібна більш така фізична підготовка, там вже готують уже по-другому.
Це, як правило, ті, які більше місцеві, чи беруть військових з різних регіонів?
Ні, військових з різних, але беруть і місцевих. Тільки я ж говорю, що там зовсім інша підготовка, не, не така, як наша. Там більше такого всього так сложного, як кажуть. Виділяють увагу на підготовку самої фізики, потім більше стрільби, вчать їх тихо пересуватися там різними способами, там навіть вчать лежати в грязюці, там у воді, там носити брьовна, щоб вони привикали до цього всього. Там вони можуть і зимою навіть залягти в сніг і все, і чекати ворога, там видивлятися, де він, як, вести спостереження. То там більш така складна підготовка, чим у нас. Але можна попасти, якщо добре фізично розвинутий. І також не боятися, тому що розвідники – це теж така професія, яка навіть така складніша, чим у десантника. Розвідників дуже багато не повертаються обратно, які вийшли за передову лінію, з наших ліній вийшли, і зайшли туди до ворога, багато які не повертаються. Тому що дуже багато стоїть там розтяжок цього всього, на яких вони ночі, коли виходять, то буває не замічають. Буває це так складно дуже для них і для всіх остальних військовослужбовців.
якщо то є. Але, в принципі, я ж говорю, що можна попасти, якщо є велике дуже бажання для цього.
Конкретні операції.
Це, це краще до Олега.
Основні операції, які були. Основні операції, це була в останній час це оборона промзони. Де фактично, ну, кожен, ну не кожен день, фактично, кожну годину, тобто було, було гаряче і приходилося, як то кажуть, хлопцям, ну, йшли на всякі видумки, тобто, ну, нехватка трошки озброєння, да, бо озброєння різне. Я вже наголошував, що одне озброєння це для польової війни, да, коли ворог там на відстані до кілометра, і зовсім інше використання зброї, коли ворог буквально там в тебе там тридцять, сорок, п'ятдесят метрів, там різні відстані були. Якісь спецоперації, ну, наш батальйон спецопераціями не займається. Ви самі знаєте, що є сили спеціальних операцій, вони були також присутні з нами. Ми з ними там дещо пробували робити, дещо робили, це таке. Ну, сказати, що то якась масштабна операція. Нам було поставлена задача не дати просочитися ворогу через лінію оборони на промзоні Авдіївки, тобто не, не дати йому зайти в Авдіївку. Ми з тим завданням, як говорило командування бригади, як приїжджав до нас командувач В Д В сил, сказав, що ми з тим завданням впоралися на відмінно. Тобто, ну, в першу чергу, я ще раз повторюсь, дуже мінімальна кількість загиблих у нас. Поранених, да, трошки було, але все одно набагато менше, ніж були підрозділи, які були до нас.
Тепер повернемось до того, власне, що починалося. Якщо, наприклад, зараз хтось зголошується в воєнкомат, підписує контракт, чи зберігається за ним робоче місце?
Так.
Якщо він підписує контракт на три роки або до закінчення особливого періоду, то за ним повинно зберігатися робоче місце згідно Трудового кодексу, стаття сто дев'ятнадцять є, така в Трудовому кодексі України. Там прописано, якщо до закінчення особливого періоду, то місце залишається і залишається середній заробіток, який він заробляв. Якщо на три роки, то там залишається робоче місце, і місце там тримається за військовослужбовцем порядка, по-моєму, року. Якщо до закінчення особливого періоду, то до трьох років. Так, це в статті прописано.
А до якого часу можна звертатися в військкомат, щоб підписати контракт і потрапити в десантники?
З вісьмої ранку до п'ятої вечора, до п'ятниці. В обласному військкоматі. Номер ми залишили, можуть телефонувати, приходити до військкомату.
Звертатись можна навіть, якщо зайти на сайт батальйону, да, все одно там є телефони начальника строєвої служби, командира підрозділу. Тобто звертатися можна в будь-який день, в будь-який час. Абсолютно це ролі не грає, тому що я абсолютно впевнений, що там за той місяць, да, який нам видали, щоб ми набрали людей, воно так не вийде. Тому що, я кажу ще раз, людей треба дуже багато. Дуже багато. В першу чергу, так само я би хотів, якщо Чують мужчини, які мають категорії С, Е, тобто це водії, да.
Водії.
Це дуже потрібно і багато людей потрібно водіїв. Так само потрібні зв'язківці. Ну, фактично, всі люди військових професій, всі потрібно, і медики. Ну, я говорю, фактично зараз буде батальйон формуватися заново. Лишилися, скажімо, лишилися люди, які фактично майже від заснування батальйону, тобто які мають вже досить великий бойовий досвід і вже, скажімо так, які вже розберуться, яку людину, куди, на яку посаду поставити, бо тому що якщо людину заставити, да, як в армії, в приказному порядку, да, як було там в радянські часи, от ти будеш тим і все. Такого зараз немає, тому що якщо людину з-під палки ставити, то вона відповідно так і буде працювати і відноситись до служби. Тому індивідуально фактично підбираємо кожній людині, яка більш посада. Ну і в першу чергу, коли, да, приходив, от сьогодні позвонила дівчина, да, я їй говорю, кажу, ну ким ви себе бачите? Ну я не знаю, чесно, я був здивований. Дівчина говорить, я себе бачу гранатометником. Ну, <laughs> нема питань, будемо вчити. <laughs> Тут проблем немає, тим більше багато дівчат воює, це не проблема.
І навіть, навіть більше звертається дівчат на контрактну службу, чим хлопців. Це просто, да.
Да, ми здивувалися тут, що дійсно.
Ми дуже, дуже здивувалися. Навіть дівчата на кулеметників просяться. Не на таку якусь там ділову, там сидіть з документами, а на реальну таку бойову.
Да, це, це як камінь в город хлопців, що зараз дівчата більш активні на контрактну службу, чим хлопці.
Да, що?
Тобто ви запрошуєте чоловіків закидати камінням військкомат, <laughs> а не жінок телефонними дзвінками.
<laughs> Ні, не. Ні, військкомат закидувати не треба, хлопці теж роблять свою роботу, я їм не позаздрю, звичайно, від них ще, як по старих радянських часах, вимагають план, а тим більше у вас є ж тут підрозділи, які базуються іменно в вашій області, правильно, тому, напевно, як зазвичай вони комплектуються в першу чергу в місцеві свої підрозділи. Тому от у нас в нашій бригаді виникла трошки така проблемка, да, бо ми в Донецькій області, і <laughs> укомплектуватися в Донецькій області не, не, не дуже легко.
Я дякую вам за розмову. Ми розмовляли з військовими, які запрошують на контрактну службу у десантні війська. Це старшина роти по робочій підготовці сто двадцять другого окремого десантного батальйону вісімдесят першої бригади Олег Кулик та командир взводу сто двадцять другого окремого десантного батальйону вісімдесят першої бригади Сергій Гетьман. Розмову вела Христина Букатчук. На все добре.
Героям слава!